Таке життя. Привіт, друзі. Ну що ж, так як і були питання у нас по свинарнику, коли будували, казали, що мало буде. Ми там розраховували, що на шість кліток. І добре, що ти переконала робити лише чотири. Вони такі трішки більші, але я вже дивлюся, щоб краще й дві було, щоб загнав туди певний якийсь виводок і, і вигодовлювати. Тому що клітки такі, якби для свиноматок, то більш-менш нормально, а для відгодівлі нікуди не годиться, потрібно більше. І зараз така ситуація, що дві свиноматки з поросятами, а відлучити їх практично немає, тому що хочеться, щоб одна клітка хоча б була якась запасна, щоб, ну, все буває, ремонт зробити, певне, десь підірве, зірве, побілити, ну, такі справи, що потрібно буде, потрібно буде робити оцей свинарник. Тут бичатник був, колись був побудований, тримали ще коли биків, також було і в хліві, не пам'ятаю, скільки штук, зо шість максимально було, да, і тут зо дві, коротше, такі справи. Є що спомнити, нема що дітям розказати, щоб не брали таку привичку, а навчалися і, і працювали над чимось іншим. Тому що господарство, свинарство – це, звичайно, таке цікаве порозмовляти, але все ж таки цікава річ. Цікава річ для таких, як ми. А для дітей завжди хочеться щось краще. Тому будемо сьогодні працювати, потрібно буде налагодити. Але відбулася така ситуація. Це ж ми їхали, огляд робили, кажу, Олена, їдемо трактором. Це ж віздіход, скрізь проїде, наляло, що капець. Ну це ми коли трактором тим добуркаємо, коли об'їдемо, їдемо машиною. Їдемо машиною. І заїхали, друзі, заїхали непогано, вона ще відколи вона у мене, вона такої не була. І перед тим якраз замовив мийку R P U сто шістдесят один, двигун дві тисячі ват, сто шістдесят бар. Провіримо її в роботі, зробимо певну розпаковку. Побачимо, на що вона здатна, чи відб'є це болото, тому що підкрильники понабивалися, ну затаскалися нормально. Так, одну калабатину проскочили, таку більшу, довшу. А потім їдемо далі, така менша. Ну, нормально, але не врахували те, що вона була глибша. І так сіли, сіли непогано. Там шматочок зняли, такого вже, то таке було прелюдія, тому що коли попадали в ті, то такі нерву-, нервування були, вже були думки йти за трактором та й витягувати, але нічого, помаленьку. Ну що ж, розпакуємо. Ронікс. Фірма завжди дивує, зараз побачимо. Дивує в гарному смислі, побачимо, Що в нас іде? Гарантія експлуатації, як завжди, ми дивимося по тому. П'ятиметровий такий шланг. Давно мріяв, я вам скажу, про мийку. Так як постійно, ну, практично або заїжджаєш на мийку, але ж це все кошти. А такими речами і вдома на шепотаці повисихали, можна і коври розстелити, помити, ну дивишся вже так по застосуванні. По застосуванні. І в свинарнику можна пройти по стінах ці е, послід свинячий змити. Тобто такі речі, які потрібні. Ну, там на цементі не сильно, тому що потужна, то можеш і щекатурку відбити. Гарно запакована. Такий вигляд має, дизайн, я вам скажу, вже одразу так видно. І певні якісь гаджети. На, сама мий відром. Відром помиємо, відром помиємо. Пробуємо спочатку без книжки, а потім, <laughs> як щось не вийде, як завжди з книжкою. Ну, погляньте, дизайн як, як маленький трансформер якийсь. Шланг цей під'єднується, погляньте, зверніть увагу на такі, от як зроблено. Не якась пластмаска, а металеві виходи звідси. Такі зазвичай, так як переглядав, дивився багато, зазвичай пластмасові. А тут такі металеві. Так, на картинку дивлюся з цієї, з лівої сторони, все правильно. І сюди оцей концевичок. Лише шланг у мене потрібно було сюди такий бистросйом взяти. Не потрібно було бистросйом взяти, все є. Не підходить під мою шлангу, він трішки тонший. У мене така садова є. Ну, в цьому питань немає, тому що в мене є інший такий, але доволі класно, що йде одразу, не потрібно нічого шукати, лише щоб шланг був менший. Тут йде під такий двадцятий, от садовий. Такий в мене є, тому що Олені там полив і всі остальні речі, то такі штучки є. А тут йде, мабуть, під п'ятнадцяту. Ну, все рівно класно, що є, не потрібно бігати, шукати десь. Тобто, а на всі випадки життя зрозуміло, що ж ніхто не буде ставити. Так, це у нас сам пістоль. Сам пістоль розкладний. Бачите, це отакий, що б'є е- конусом, такий конусоподібний, а це такий, мабуть, що ото спіралю валить. Зараз спробуємо і те, і те. І переключалка на це зміна. Іде його. Раз. О. І от так. Доволі, я вам скажу, плотняцьке, класне зроблене. Ззаді прикручується оця ручка двома ще саморезами тут. Потрібно розмотати, розмотується і миється. Зараз відмию тебе, відмию. Лена каже, проїдемо, проїдемо. Та я теж думав, що проїдемо. Та й проїхали. Добре, що, що трактором не довелося йти.
Такий довгий кабель. Погляньте його по довжині, зараз достане мені туди до розетки. Достає довглядський кабель. Набралося вже туди води. О! Ну. Змінюю на іншу насадку. Так. Ну, спробую. Це, це, мабуть, для піни, а прижимаючи її отак, тут, бачите, і розвужуються ці вусики, розходяться, можна прикрутити, і утворює такий факел. Спеціальної піни немає у мене, є от але миючий засіб, я думаю, що буде непогано миючим засобом. Заляємо, побачимо, як воно з піни. Ну хай трішки постоїть. Відкисне. Трішне болото. Так, постояло, відкисло. І оцю насадку назад лиш клоц. І вже шампуньку звідти миючий засіб не буде брати.
Як нова копійка і в салоні так не виглядало. Ну, доволі непогано. дві тисячі ват двигун, R P U сто шістдесят один, якщо я правильно вимовляю ці артикли. За цим кодом зможете знайти таку мийку в описі під відео. Я залишу посилання, можете перейти на сайт ронікс і знайдете ще потужніші мийки, такі компактні, які можна кинути з собою в автомобіль, все буває. Це я добре, що я зеленою їхав, ті підозр не було, що в болоті машина. Якби сам поїхав, сказала, де, де їздив, що дороги нема нормальної, а так в мене все нормально. <laughs> Тобто, і подвір'я спробував також мити, погляньте. Вимиває, вичухує, ця плитка хоч вже на плитку похожа. Ну, правда, потрібно буде пробрати. Все так, на, ви ж бачите, цими і технікою, і агрегатами, і самокльопами цими так на, накидано, що немає. Тут висипаєш, прицепком дали, сипали, що потрібно буде використовувати той щебінь. Я ще раз кажу, кому буде потрібно, переходьте в описі під відео, залишу посилання на класні речі. У мене доволі багато є інструментів, і ми сьогодні будемо його використовувати, тому що зручним, класним інструментом і легше робота йде, і швидше. Значить, що в нас чекає? Тут у нас був такий бичатник, ті, які не вміщувались туди в хлів, то ми сюди двох запирали, то ми були тут, побудували раніше зелене вже таке маленьке приміщення. Мінус цих курників, що оце то там, то там, то там, незручно. Але добре, що є, коли немає, то тоді ще гірше. Значить, суть завдання, то що потрібно? Ці жолоба, свині вже зняли були, потрібно буде забрати звідси, позаливати отакі моменти, як там, бачите, пообщикатурувати, я не знаю, що там ще за ним, не пам'ятаю. Там низ кам'яний оце йде, а верх вже з цегли побудований, то не знаю, що там за щекатурне пообщикатурувати, пообмастювати, побілити, зробити такий довгенький жолобочок сюди, щоб ну, дванадцять поросят могли спокійно їсти, не турлятися. Ну, побачимо ще по, по матеріалах, що там, що до чого є. Побілити. І хочу ще отут зробити хвірточку таку, щоб відкривалася, ну така нормальна, тому що літо, жара, як не є, вентилятора ставити тут смислу немає за, за цього всього одного. Вікно відкриється, ну також негарно трішки оце, ну не знаю, не знаю по-чесному, поки що, як би сказати, робимо те, що важливіше. Щоб на день відкрив і провітрювалося, і самі розумієте, що по таких питаннях буде. Оце було такий сьок бичатнику, потрібно буде його, тяжелезна штуковина, затягнуло. Потрібно буде підняти, позаливати, пообшикатурувати, попідмастювати, як бабки кажуть, і запускати сюди поросят. Закачуємо рукава, поїхали.
Ось такі справи, друзі. Трішки займає часу, але результат того вартий. Тут буде набагато краще. Зробили таку хвірточку на упор сюди, бачите, ну, звичайна така защіпка, нічого не видумував, не варити, не крутити, звариш, не можна було щось зробити краще. Але якраз ішов так коло біля желіза і стояла зверху, думаю, чи не підходить, не, не, не потрібно гратися. Два цвяхи зробив буквою П, загнув. Я думаю, що все буде нормально. Чому така хвірточка? Зараз жарко, вентилятор тут ставити, самі розумієте, смислу немає. Якщо закрити двері, то там буде капець. Ну є вікно, таке ще, поки що таке вікно, сіткою, ну поправиться, з часом буде, на все рук не вистачає.
То так буде і на ніч залишатися. В принципі, я думаю, буде нормально. Можливо, я так бачу, ще якусь контрольну зверху отут придумаю таку защіпку, щоб було вже мало лише, але ж не думаю, що вони тут, ну, тут ж не мають бути такі поросята по...
Ну, вони поки що малі, то їм це і вистачить.
А?
Ну.
Малі, да, тут ж не мають бути там по сто двадцять кілограм такі, чи навіть по п'ятдесят, ну по п'ятдесят можливо. Побачимо. Ну йдемо, подивитись, що до чого, як. Побілилося, висохло. Це не білив. Не хотів, щоб в очі падало на коси. Он стоять, дивіться, гості. Чекають їсти. Їсти, їсти. Утю-тю-тю-тю. Утю-тю.
А як тебе ластівка сьогодні атакувала?
Да, захищає не то, що і дивишся за тою ластівкою, а вона ж підлітає так, ну, сантиметрів п'ятдесят від голови і тим дзьобком хочу. Ну таке, ну як захищає, як мама захищає дітей, нічого не зробиш. Ну, є, хай будуть, вони побілив трішки також їм тут навів марафет, що потрібно шторку їм таку було причепити. О, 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 вечера, вечера. Ну ще раз шторку, вони, мабуть, відчувають. А ну, не буду лізти, не, не потрібно, хай, да, не потрібно.
Зараз мама прибіжить, <laughs> приведе.
Такі справи, друзі, вийшло набагато трішки більше місця. У нас був тут такий заборчик дерев'яний, он ще тут від анкерів місце позалишалося. Тут жолуби, ну що їм цього місця? Вони ж повинна бути певна кількість поросят на певну площу. Тобто і бажано, щоб менша кількість, щоб площа була більша, щоб вони собі класно ходили. А так, мені здається, вже буде набагато краще. Тут і просторо буде, там зараз ми їх переведемо. Да скільки там, я вже не пам'ятаю, шестеро чи восьмеро?
М, Сім, здається.
Семеро.
Да.
Зараз ми їх сюди приведемо. Такий дубо-, дубовий жолубочок, ну, я думаю, буде до діла, вистачить. Е, хотіли ще перемички отак вдарити, але хто його знає, скільки поросят. Зараз скільки, а потім буде скільки, а це переробляння, воно вже отут сидить. То хай буде отак, я думаю, що чим побільше їсточки всипати, щоб не боролися за їдлом і буду спокійно собі поїли, поспали, поїли, поспали. Такі справи, що не заляв оце, бач, забув. Потрібно буде якось заробити.
Угу.
Тут труба була оця, що посередині вниз, і я щось прогавив. Я думаю, що непогано якесь питання ми трішки вирішимо. Там хоч можна буде, бо вже одна клітка така також підриває чуть-чуть, і начебто заливаєш нормально, але ж десь знайде таку дюрочку і робить з неї таку дюрочку. Ну так, в принципі, нормально. Зараз що, переженемо, да?
Да, да, їх перед.
Переженемо їх сюди вже, хай вже з новосіллям, новосілля буде в поросят, вже буде побільше місця, їм буде просторіше. Зараз я десь рукавиці, і будемо кидати їх сюди. Зараз перенесемо. Пішли.
Ша. Хоп. Гаря. Перегнали, друзі, зараз водички вляй. Сіна обов'язково. От в мене свині без сіна, я того року було трішки важкувато, сіна не було зарахувати люцерне, да? Була та трава, що поскошили.
Угу.
Ну, траву також їли, але сіно це, це в задоволення. Ну що, з новосіллям? А, малюки, ша? Назад, фірточка, ша, ша. Тож ви там дружні були, тут поки привикнете, да? Гайде, гайде. Давай. Муштруйте, зараз водички вляю. Ну трішки здичавіли, бачите, як перевели, зараз потрібно їм бутися. А там давалися гладити, все нормально, бо підходиш до поросяти, говориш навіть, ну трішки буває таке. Давайте, сінечко, ви любите це. Сіно смачне. Зараз водички вляю і вже підемо. Підемо вже трішки буду поратись. Такий підвечірок. Зараз побачимо, який з мене зварювальник. О, я не сумніваюся, що буде нам як з крана. Потрібно буде туди під анкер поставити резинку таку і стиснути. Ну нічого, поки тримається. Поки тримається, де.
Ну,
Звичайний диск, звичайно, там від захист від Жигуля не вистачало, доварив, приварив. Ну, має текти. Я думаю, що це, що все рівно десь просочується, але заб'ється.
ну, якщо там чуть-чуть, то там, ну, і то не буде страшно.
Заб'ється гресом, ну в цілому непогано. Відро води вміщується. Як варіант, кого є якісь старі диски не потрібні, погнуті, одну сторону заварили, от і поїлка. То, тому що з цим питання. Є в мене від ресівера такий навпіл перерізаний, то вони довго так рік і, самі розумієте, м'який метал. Можна з труби якоїсь, але ж труби потрібно десь знаходити, і, і то також надійно. А це саме елементарне. Он, потекло, я ж казав. Я ж не сумнівався в собі.
Є?
Ну а як же ж ти що? Чурком пішло. Кинеться зараз якогось грису або дерті, і воно там його замулить. Ну що? Рості здорові, то й здорові, да? Ну, ху-ху-ху. Одне порося он, риже. Дочка приходить вчора ввечері, каже, тату, хочу купити тебе порося. Ну, бачиш, що це займаюся цим, каже, хай буде собі моє одне. Ну, каже, без питання, але ж кажу, ти розумієш, що це відповідальність, це ж потрібно доглядати, ну окей, я там доглядаю за цими, то що мені не важко кинути ці всі питання. І все нормально, каже, я тобі буду допомагати, да? Допомагати мені будуть. Якщо потрібно бурану десь урвати, так? Ну, з такою цікавою посмішкою це було махнуто, що <laughs> приходжу справлятися, то купочка нарвано, потрібно допомагати.
Ні, ні, вона рве, рве.
Ну, мені не важко, звичайно, що ну, така в мене чуйка є, що вона буде до старості у нас, бо по ходу, кажу, то в кінці що, заріжемо чи продамо. Ну, бачу по настрою, що, мабуть, вона буде з неї е, ця свиноматка. Ну, а що, ну хай буде. Он, вилізла, вилізла рижа на рижу.
То побачимо. Якщо буду з неї діло, то лише на свиноматку. Вже, як сказати, інвестиції у батька і в своє майбутнє. Такі справи, друзі. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. І хай щастить. Так. А ось лампочку потрібно буде перенести, бо їм в очі б'є.
Виходь.
Маленьке. Мабуть, шторку дійсно отак покласти.
Ага. <laughs> Виходь, бо вона зараз тебе точно тут уже дзьобне.
<laughs> Все, дідірі.